Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Значить, тако дивіться, я обіцяв, що всі поломки трактора буду показувати. Я обіцяв, що не буду приховувати нічого, всіх недоліків тракторця. І завжди, повторююсь, завжди кожен раз, адекватні люди мають розуміти, що це не найкраща техніка на білому світі, тільки краща за мототрактори. Все. По ціні, да, можна вижити як з трьохциліндрового. І не тільки на таких траплялася ця ситуація. Ситуація наступна, де та бортова часть? Я приніс її чи не приніс? О, лежить. <clears throat> Все лежить, блядь. Вчора в культивації. Тадам нахуй. Отак. Вроді зворить. Я договорився, зроблять полуось таку, як треба. На штопорному кольцові, там, де і всіх обрізало нахуй. Маю підшипнички, це старий, а це новий, ідентичний по всьому. По розмірах він такий самий. Тут, значить, 6208 за 2, 6208 це 3. Це, я так поняв, крепшечкий даже підшипник словацький. А цей китайський. Поставимо цього, то, що мені Віталік Подлєсний подарив. Він мені багато чого подарив, йому за те велика дяка. Не тільки він, але він багато чого. Обрізало, дістав, маселка вийшло. Каністра! Оце і оце ще ми тако зливав нахуй. Я мене вчора в культивації заїхав, чую луп. Добрий день. Там все ціле. Слабину дала полуось. Тобто вже рахуємо, що якщо диференціал витримав і мотор витримав скрутити таку полуось просто на двоє. Уявіть просто, яка міцність знаходиться всередині цієї херні. От такі габарити КПП. Міні-трактор, саме міні-трактор Шифенг SF-160. Праві короткі ремні. Трьохточка ВОМ, хто не знав. Розібрав, розпедарасив, блядь. Ну, якраз порядки тільки вчора поробив. Виїхав сусідці, покультивірував одній, другій, все. Виїхав собі. Тільки зробив, мене там глина. Забув перший слід замілити. В одному місці зробив два сліди, в одному місці зразу заглибив. До речі, то теж Віталік Подлєсний мені вінта підігнав, я його зварив.
Вкоротив. Що то вінт, хлопці? Ну, ще мусив яблучка попідрізати ці бокові частини. Бо широкі не влазили. Але підрізав воно все. Ну, воно крутиться, типа, там трошки. От, типа, то не біда. Я також ще патичку приварив, та й воно крутиться. Вінт просто лялька. Ну, менше з тим, я обіцяв, я показую. Скручування полуосі, стандартна поломка в тракторцях, в яких дуже багато ззаду маси. Тут опорна частина добре зроблена, а там, видно, була трошки зроблена слабувато. Певно, по причині. Навіть не знаю, по якій причині. Може, не дожав просто. Буду дожимати, буду дивитися. Ну, той завод там, де мені будуть робити, вони роблять адекватно. Ага, ще треба прокладку. Це зіздряпати, як мене каже малий. Зіздряпати і виробити нову прокладку. Параніту би десь взяти. Ну, я думаю, що я візьму паранітику та й виробую прокладос. А ні, то поставимо стару. Але ні, певно, їй вже амба. Ну, прокладку треба. Я думаю, що параніту купити то буде не біда. Отака, хлопці, поломка. Я все обіцяв і все роблю те, що я обіцяв. Блять, тут землі, блять. Однозначно зламався. Ну, на днів 5 я став, бо поки туди день, поки назад день, нова пошта, і ще там 2 дня, він казав. Днів на 5 я став, ще півдня роботи. Отаке, хлопаки. Отаке, хлопаки. Так що, отака типа проблема. Добре, що є де зробити. Скажімо так, і недорого. Так що, так що, так що. І подшипничок новенький, все, пушка гонка. Цей, що тут знаходиться. Далі теж лялючка не шумить нічого, він от пальчиком крутиться, он чик, гарнесенько. Чик, чик, чик. Бомба. Бомба, все бомба. З тим проблем нема. Внутрішньою частиною проблем нема. Проблема тільки в цій частині. Слабе місце. Ось це виточене під шпонку. Під штопорне кольцо. Його навіть погнуло. Сальник цілий. О, даже от погнуло, блядь. Да. І таке, хлопці. Ну що, пишіть свої думки, жду експертів або ні. Хлопці толкові мої напишуть, а додіки зараз почнуть ржати, що то не трактор, так далі. МТЗ скручує полуосі. Фендів скручує полуосі. І тут скрутило. Прийшла йому пора. І я вот думаю, блядь. Вот штопорна хуйня. Тут обірвало.
Перекал, хто що скаже. Оця частина перекаляна вийшла між ними. І чого вона не того кольору? Бо тут знімали фас, знімали просто. Це видно по ньому. От бачите? Тут посадочні місця робилися. Тут адекватна частина. Шліцева гартувалася. Тут далі пішло от. Від цієї частини до стільки. Тут знімалося, це видно, от хуй зна що. І така хуйня вийшла. Це моя така думка. Блядська оса пішла на. Поставимо того підшипника, того, що Віталь підігнав. Ох, підшипничок. Він просто нечутно, в беззвучному режимі крутиться. Отака, хлопці, херабора. І тут на тому місці воно зробило дзень, блядь. Хто що скаже? Варіанти, ковальські варіанти. Може, то не страшно. Якесь сміття. Але мені така штука, коли, наприклад, розгартовується сверло, синіє, кажуть. Отакий колір набуває, синіє. Тоді воно починає ломатися. Воно ж ніде не терло. Тут підшипник стояв в тому місці. Далі стояв опорний підшипник аж в оцьому місці. Тут десь. Не пам'ятаю вже. Тут я зрізав, тут ми збивали, здається, десь в тому місці. А во. Во-во-во-во-во. Да, от стояв опорний підшипник. Ось тут. Тобто він не мав діла тут, і нічого не було нічому тертись нахуй. Ну це я, понятно, вдарив пару раз, попав по зубах, заклепались, але з ними нічого, типа, щоб на них щось було, нічого. Тобто тут нічого немає, тут, а, блядь. Тут, а, блядь. Ну, пишіть, хлопці, що ви думаєте, я її вже от підграсив, типа. Ну, то, що вправляти будуть робити завтра. Така система, внутрішня частина бортової. От там сателітик знаходиться. Палець. От. Ще буде зо 3 літри масла, якщо не більше. А вже зляв, ще не все не показав. Тута. Ну це я вже перелив тут. Тут. Ця повна десятка. І в тазіку ще ж те, що я на полі. Тут ще буде зо 2 літри. Ну, таке, коротше, мужики. От. Ремонт недорогий, нетривалий. Знімав я його з сусідом, з хрещеним, 2 години. Хвилин 15 ми трактора єлі заперли в гараж, бо зламався на полі. Там, де культиватор стоїть, зараз покажу. Блять.
О, там. Ото стоїть. Культиватор, отут я працював вчора за цибулею. Наїбнув. І, ну, трактор взяв добре там. Твердо дуже. І, значить, така відбулася поломка. Може, вона вже була надломана. Це все, я так мислю, що через те, що опорний підшипник в мене, як розлетівся барабан правий тормозний. От його частина. Опорний підшипник недобре тримав. Ця часть насаджується на бортову частину. Ох, тяжке яке. Цей підшипник насаджується, от сюди він стає. Сюди. Там, типа, як то кажуть, є дві опори заводських і одна третя моя. Отака херня, хлопці. Тому це сталося. А хто скаже, чого це сталося? Через китайців чи через мене? Що в мене вже 403,5, рахуємо, мотогодини. І це мій перший ремонт. Що це? Мототрактор? Чи це щось похоже на мототрактор? Полуосі, то певно по дурості. Або винуваті долбойобики. Узкоглазі, хуна, блядь. От. От, бачите, тут вони нахуярили, наплавили, чи що вони зробили. Може, вони розгартували, бо воно наварювалося. Таке також може бути від сварки. Хто має діло з металом, скажіть свою думку. Отаке, отаке то, мужики, отаке то. Ну що, пишіть, а я буду читати. І будьте, хлопці, всі здорові.